Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим? Щоб вернути її честь, ляжем головами, назвемося України вірними синами. Національний гімн або ж славень, якщо ви слей від чистоти української мови, це урочистий патріотичний музичний твір, який є символом єдності тієї чи іншої нації. І на відміну від державного гімну, національних гімнів може бути багато, особливо у тих націй, які впродовж довгого часу не мали власної державності. Українська історія знає багато таких музичних творів, які ще якусь сотню років тому символізували собою цілу українську націю. І б'юся об заклад, більшості з них ви ніколи не чули. Сідайте зручніше, друзі, бо сьогодні ми це з вами виправимо. Історія українського народу багата на пісенну спадщину. Мова йде і про народні, і про церковні, і про козацькі пісні. Та для того, щоб назвати якийсь музичний твір національним, нам потрібен один маленький, але дуже важливий гвинтик. Нація. Саме тому пошуки першого українського національного гімну ми почнемо з того періоду, коли у Європі зароджувалися модерні нації. У тисяча вісімсот сорок восьмому році Європою прокотилася низка національних революцій, що увійшли в історію під назвою «Весна народів». Їх супроводжувала величезна хвиля національного піднесення серед поневолених народів. Найбільше цю хвилю відчули на собі українці, себто русини, Галичини, Буковини та Закарпаття, які входили до австрійської монархії. Рушійною національною силою серед галицьких русинів у той час було греко-католицьке духовенство, яке створило у Львові першу українську політичну організацію Головну Руську Раду. На той час у поляків уже був сформований власний національний гімн Мазурка Домбровського. У чехів «Де мій дім?». Московити мали молитву русських, яка фактично була копіпастом гімну Великої Британії.
Але сьогодні не про них. Українська політична нація тоді лише зароджувалася, тож жодна з написаних до весни народів патріотичних пісень не користувалася достатнім попитом та визнанням, щоб вважатися національним гімном. Саме тому перше засідання Головної Руської Ради у травні сорок восьмого року розпочалося з релігійної пісні молитви «Царю Небесний Утішителю».
Царю небесний, утішителю духу істини, що скрізь єси.
На третьому засіданні Руської Ради молодий галицький священник Іван Гушалевич виголосив свій вірш під назвою «Мир вам, браття», який після першої появи став настільки популярним, що під час Слов'янського конгресу, який через місяць проходив у Празі, українські делегати роздавали листівки з текстом пісні усім присутнім.
Мир вам, браття, всі приносим, ми то наших отців знак. Мира з неба всі десь просим, ци багатий, ци бідак.
У цих словах знайшла відображення реакція галицького духовенства на революційні події, які у той час вирували по всій Європі. Хоч пісня «Мир вам, браття» і не мала глибинного національного підтексту та закликала до об'єднання заради якоїсь абстрактної спільної мети, вона широко використовувалася під час національних урочистостей аж до початку ХХ століття, через що вважається одним з перших, якщо не першим, національним гімном українців. І це подобалося далеко не всім. Для прикладу, Іван Франко свого часу писав, що її поетична вартість ніяка. Мова нечиста, вислів недотепний, а думки крайньо наївні.
Разом руки всі подай, руки всі подай, і як браття ся любі, браття ся любі, одні другі помагаймо, кошей меті поспіші.
У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році у Галичині вийшов друком народний календар греко-католицького священника Олександра Духновича під назвою «Поздравлення русинов на Новий год». У ньому він надрукував вірш «Вручаніє», який, покладений на музику, донині вважається одним з національних гімнів серед українців Закарпаття.
Я русин был, єси бодай, я Русином, чесний мой род не забуде.
До самого Духновича можна ставитися по-різному через його москофільні погляди, які у середині дев'ятнадцятого століття були поширені серед духовенства на підавстрійській частині України. Та все ж роль Духновича у культурному просвітленні українців Закарпаття не варто ігнорувати. Августин Волошин про нього свого часу писав: «Духнович засіяв нам звіздою своєї письменницької праці тоді, коли настав час бистрого і опаснішого упадку нашої народної жизні, коли стали пропадати всі скарби русинського, тобто українського самосознання».
Русин був мой отець мати, руська вся родина.
На авторство українського національного гімну претендував і згаданий раніше Іван Франко. третього червня тисяча вісімсот вісімдесят другого року у журналі «Праця» під псевдонімом Мирон вийшов друком його вірш, який так і називався «Гімн. Вічний революціонер». У тисяча дев'ятсот п'ятому році український композитор Микола Лисенко поклав цей вірш на музику, і саме у такому вигляді він набув найбільшої популярності. Не менше визнання отримав ще один твір Івана Франка, який був написаний приблизно у той самий час. Мова йде про вірш «Не пора», який вийшов друком у журналі «Світ» у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році вийшов друком ще один твір, який дехто називає духовним гімном України. Це молитва Олександра Кониського, яку того ж року поклав на музику композитор Микола Лисенко.
Під час Української революції не існувало єдиного затвердженого державного гімну. Натомість під час урочистостей виконували різноманітні національні гімни. Це були і твори Франка, і заповіт Шевченка, і покладений на музику вірш Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Та перш ніж ми продовжимо, я хочу подякувати кожному та кожній, хто долучився до збору на метеостанції для сімдесят дев'ятої бригади, який ми оголосили у попередньому відео. Метеостанція, придбана за ваші кошти, уже надійшла військовим, а чотири книги від наших друзів з видавництва «Час майстрів» уже скоро надійдуть до своїх нових власників. Прохання до Павла Приходька, одного з призерів, написати нам на пошту. А тим часом я закликаю вас долучитися до нового масштабного збору на тепловізійний дрон для п'ятдесят четвертої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Серед усіх донаторів ми розіграємо примірник книги «Наша столітня» з підписами авторів історика Володимира В'ятровича та ілюстратора Нікіти Тітова. Монобанку збору шукайте у описі під цим відео. Осінній вечір тисяча вісімсот шістдесят другого року. На одній київській квартирі на вулиці Великій Васильківській тусуються студенти родом з України, Сербії та Болгарії. На цій вечірці присутній двадцятитрирічний Павло Чубинський. Надихнувшись сербською патріотичною піснею зі словами «Серце біє і кривліє за свою свободу», він зачинився у своїй кімнаті, а вийшов звідти з уже готовим віршем під назвою «Ще не вмерла Україна». Так, за спогадами земляка Леоніда Білецького, молодий Чубинський написав свій найвідоміший вірш. Згадана вище сербська пісня справді існує. Вона називається «Бексесербська застава», і на початкову мелодію її рефрену чудово лягають рядки вірша «Ще не вмерла Україна». Послухайте самі. Тому особисто я схиляюся до думки, що саме ця пісня стала основою для написання вірша. Хоча очевидно, що Чубинський надихався не лише нею, адже перший рядок «Ще не вмерла Україна» дуже перегукується з першим рядком мазурки Домбровського «Є ще польська не вмерла». Оригінальний вірш вперше опублікували у часописі «Мета» у грудні тисяча вісімсот шістдесят третього року. Втім, замість імені Павла Чубинського його чи то випадково, чи то як присвяту підписали іменем Тараса Шевченка. Там його помітив галицький священник Михайло Вербицький, який загорівся ідеєю покласти на музику вірші Кобзаря. Так з'явився на світ новий національний гімн українців. Текст Шевченка, тобто Чубинського, і музика Вербицького.
Ей, Вмерла Україна і слава, і воля. Ей, нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Втім, Вербицький був не єдиний, хто поклав цей вірш на музику. Ймовірно, свого часу це також зробив друг Чубинського, композитор Микола Лисенко. Мотив Лисенка тоді набув найбільшої популярності на території Наддніпрянщини, а мотив Вербицького – на Галичині. Втім, з музикою Лисенка все не так однозначно, адже скільки я не намагався, не зміг знайти ні детальнішої інформації, ні записів, ні хоча б сучасної реконструкції. Тож, якщо вам вдасться відшукати цей гімн Шредінгера, тобто Лисенка, залиште посилання у коментарях. До нашого часу оригінальний вірш Чубинського зазнав багатьох змін. Спочатку з нього зникла друга половина рефрену та два останні куплети, про які зараз взагалі мало хто знає. Наші браття слав'яни вже за зброю взялись, не діжде ніхто, щоб ми позаду зістались. Поєднаємось разом всі, братчики слав'яни, нехай гинуть вороги, най воля настане. У записі гімну «Ще не вмерла Україна» тисяча дев'ятсот десятого року у виконанні Модеста Менцинського ми чуємо оригінальний перший куплет та дещо перероблений куплет другий.
Погадаймо славну смерть, лицарство, козацтво, щоб не стратить марно нам свого юнацтва.
У виконанні Михайла Зазуляка у записі тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, що вийшов тиражем у С Ш А, другий куплет уже був повністю перероблений.
Серця, браття мої, нехай піснь лунає, нехай згине той навіки, доволі немає.
Під час Першої світової війни виник так званий січовий варіант пісні з оригінальним першим та чотирма новими куплетами. У ньому, власне, і з'являється мотив боротьби за Україну від Сяну до Дону. Після втрати незалежності національний гімн «Ще не вмерла Україна» утвердив свої позиції як символ боротьби українців за свою свободу. А у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році його офіційно затвердили державним гімном Карпатської України.
Параграф шостий. Державним гімном Карпатської України є ще не вмерла.
У повоєнний час перше публічне виконання гімну «Ще не вмерла Україна» відбулося на пісенному фестивалі «Червона рута» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять у місті Чернівці.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Після двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року цю пісню почали виконувати під час різноманітних урочистостей у стінах Верховної Ради, зокрема під час інавгурації Леоніда Кравчука. А п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року «Ще не вмерла України» офіційно стала державним гімном України. З того часу у публічному дискурсі регулярно виникали пропозиції змінити гімн. І якщо ви думаєте, що нині таких пропозицій немає, то це ви просто не заходили на сайт петицій до президента України. Для одних він надто песимістичний, другі пропонують додати рядки з Сяном і Доном, та є й такі, що вимагають повної заміни державного гімну на інший музичний твір. Та хто б що не казав, жодна інша редакція чи жоден інший національний гімн не зрівняється з першим куплетом гімну Чубинського, який пройшов разом з нами через різні етапи становлення модерної української нації та став символом, який не змогли знищити ні заборони, ні репресії, ні масові вбивства українців. І нічого кращого за це людство уже точно не побачить. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. А яка пісня має стати гімном Білгородської Народної Республіки? Свої варіанти пишіть у коментарях. Традиційно дякую кожному та кожній, хто підтримує канал Світлотінь.
Олександру Чморуку, Олександру Соколовському, Олександру Назаренку, Євгенії Зубрич, Павлу Стаднікову, Богдану Калиничу, Євгенії Шатківській, Джо Байдену, Максу Ротанському, Олегу Петрушкевичу, Селт Селт, Павлу, Надії Стеблівець, Олені Київ, Денису, Дмитру Крищуку, Дмитру Шлапаку, Тарасу Загорському, Євгену, Соті, Любомиру Литкіну, Євгенії, Станіславу Двораку, Антону Алохінсону, Ем Ді Ем та Анастасії Самійленко. Дякую.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за свою свободу.